Підопічні Мирослава Бундаша та Олександра Когутича вже на шостій хвилині після кількох невдалих спроб організації атаки створили справжню пожежу біля володінь криворіжців. Два удари заблокували оборонці та голкіпер. А от третій постріл намагався завдати Довбуш. Лише на мить його випередив Чигрин. Господарі поля заволоділи ініціативою і впродовж перших 45 хвилин створили як мінімум 5 нагод для взяття воріт. У більшості з них на вістрі діяв найкращий голеадор Говерли в другій частині чемпіонату Крістіан Добуш. Однак сьогодні був не його день. До активу гостей можна віднести хіба що два штрафні удари, які виконав цехмістер. М'яч пролетів в сантиметрах від стійки. А на 32-й хвилині удар Володимира з-за меж карного майданчика прийняла на себе поперечина воріт говерлян. Що не вдалося зробити у першому таймі Довбушу, в другому вийшло в півзахисника Юрія Томи. Після кількох невдалих спроб взяття воріт ужгородцями в одному епізоді врятував воротар. В іншому допомогла поперечина. На 65-й хвилині після передачі з центральної зони Юрій лівим краєм вийшов віч-навіч з голкіпером криворіжців і холоднокровно спрямував м'яч у дальній кут сітки воріт. Юрій став справжнім джокером для команди Мирослава Бундаша. Після здобуття мінімальної гольової переваги тренерський штаб ужгородців вирішив зміцнити лінію захисту. І замість Віктора Гея вийшов більш досвідчений захисник Володимир Староста. Господарям вдалося зв'язати гру в центрі поля. Вони зуміли створити кілька небезпечних моментів біля воріт Кривбаса. Уже на доданих арбітром хвилинах, мабуть, через втрату концентрації господарі пропустили контрвипад гостей. Прохід лівим краєм хавбек криворіжців завершив вивіреним навісом на протилежний край воротарського майданчика, де наші оборонці забули Сулімовського. На щастя, останній не влучив у ворота. А далі чарівна рефері Анастасія Романюк дала фінальний свисток. Завдяки цій перемозі ужгородці піднялися з сьомої на шосту сходинку у турнірній таблиці. Їх попередню позицію посіла саме криворізька команда.